Всім привіт, мої любі читачі та слухачі! Здравствуйте, хлопчики! Здравствуйте, дівчатка! Сьогодні з вами я, Софія Анастасьєва. <coughs> Вибачте, та сьогодні я, ми продовжуємо з вами читати чудову казочку мої, моєї авторки Софії Анастасьєвої. А називається ця казочка Софі Хелунн. Не звертайте увагу, що я вся в прищах, просто не знаю, як їх позбутися. Тільки зараз помітила. Так ось. Сьогодні ми прочитаємо з вами дві нові нового розділу. Влаштовуйтеся зручненько, починаємо. Софі Хелунн. Лун. Розділ п'ятнадцятий. Конкурс принцес. Дехто вважає, що конкурс принцес – це велика розвага. Насправді, любий конкурс – це як труд на роботі. Неслу мама готувалася до цього конкурсу серйозно. Прихорошилася перед дзеркалом, ходила з книгою на голові та щоразу перед дзеркалом тренувала посмішку принцеси. І ось настав ще цей час. На своїх місцях зібралися монстрики, тобто глядачі, та Дрінкі тато почав оголошувати місця переможця. Так, третє місце у конкурсі принцес займає Несліс Мама! Дякую, сказала Несліс Мама. Та пішла до, на свій трон. Друге місце нас займає Вульфін Мама. Я, до... Я друга по льоту що то принцеса, казала Вульфін Мама. Неслу Мама дуже хвилювалася, тремтіла, поки Дрінкі тато не сказав. Залишається назвати переможця. Переможців у нас два. Це Пінкі Пай Маргаритка та Неслу Мама. Що? Я зраділа Неслу Мама. Нас тим часом Лія з Анею розмовляла про Пінкі Пай Маргаритку. Пінкі Пай Маргаритка була квітковим вампіром. То вона була чорною воною чудовою принцесою. Ось який вона мала вигляд. Шкіра рожева, сукня малиново-жовта, суки, туфлі рожеві з білими гольфами, волосся малинове та кудряве з тіарою на голові. А також ми відправляємо нашу принцесу на участь конкурсу принцес Міс Любов.
Сказав Блінкі тато. Усі дуже зраділи, та тільки тато Вовк подивився на годинник та злякався, то злякався. Послухайте, конкурс почнеться о одинадцять годин, а зараз десять годин, як встигнути? Нам допоможуть бажання, сказала Софі. Як може допомогти нам бажання? Бажання, спитав. Спершу нам треба добратися, нам треба добратися на конкурс. Потім нам потрібно зробити так, щоб Пінкі Пай Маргаритка залишалася цілою. Небо бажань тебе почуло, Софі. Прийшов час для твоїх трьох бажань. Я готова. Небо бажань, небо бажань, поділися зі мною своїми дивами. Небо, подаруй мені бажання. Раз, два, три. Поділися, прошу зі мною. Світ чарівний для мене відчини. Світ чарівний для мене відчини. Чудові бажання, Софі, хочеш дізнатися, що про них написано в енциклопедії? Ірочка, так звуть твоє перше бажання. По нім можна кататися як вгору, так і вниз. Допоможе доставити Пінкі Пай Маргаритку на конкурс вчасно. Гребінець, так звуть твоє друге бажання. Воно може розчесати любого, у кого роз... заплуталося волосся. Може перевести Пінкі Пай Маргаритку до порядку. Швейка, так звуть твоє третє бажання. Шиє любий одяг, навіть бальні сукні. Поки не знаю, як швейка допоможе, може допомогти Пінкі Пай Маргаритці потрапити на конкурс принцес любові, але за любов'ю, але щось придумаю. Дякую тобі, тато Вовк. Та дякую тобі, небо бажання, що поділилася зі мною своїми дивами. Софі та її подруги, її подруги Несломама та Пінкі Пай Маргаритка відправилися на, на конкурс принцес з допомогою першого бажання. Та під час дороги волосся принцес заплуталося, та Софі використала друге бажання. Ось і тре театр та ворота зачинені. Як нам тепер добратися на конкурс? Забезпокоїлася Катя. Подивіться на Лізу, сказала Ліза. Тут написано, що вхід дозволений тільки у бальних сукнях. Та де ж ми візьмемо сукні? Ні, давайте подумаємо. Вхід дозволений лише в бальних сукнях. Якщо швейка шиє сукні для наших принцес, то вони потраплять на конкурс. Чудова ідея, Софі, здогадалася Несломама.
За діло! Зіп зап тебе я покличу. Швидко, прокинься, бажання здійсниться. Привіт, Швидко, може ж допомогти Пінкі Пай Маргаритці та Несломамі потрапити на конкурс. Швидко почала шити дуже вели швидко. Аж тут дві сукні, одна хрустальна, а інша рожева, та вони зробили любовні усмішки. Ось, подивіться. Це ось наші принцеси в бальних сукнях та з милими посмішками. Ну, сьогодні у нас дві переможці. Це Несломама та Пінкі Пай Маргаритка. Любий, уявляєш, ми перемогли, сказала Несломама, коли повернулася. Лю, який гарний браслет з червоними камінчиками зробив комплімент Неслопа мамі Дрінкі тато. Він дуже гарний, не сказала Несломама. Розділ шістнадцятий. Прис... Прихисток для Софії. Колись давно Софі та Лі... Ліо вирішили влаштувати піжамну вечірку. Весь вечір вони грали ли... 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 та пили молоко з печивом. Ну що, все, час спати, сказав Софі. Я вже так стомився, доповняв Ліо. Йдемо спати, сказала Софі. Вночі Ліо так хропів, то його храп заважав спати Софі. Тоді Софі ви... вона вирішила заночувати у готелі Трансильванії. У готелі ми тим часом Дрінкі тато та то давав ключі від номера солодким привидам. Аж тут до нього підійшла Софі. Привіт, Софі, що тебе сюди привело? Спитав Дрінкі тато. Хочу знову заночувати у вас, сказала Софі. Добре, тільки не потрапляйся незнайомим монстрикам на очі, сказала Дрінкі тато. Софі спершу пішла до вампірятів, та вони спали у, до, у, до гори дриго ногами, а Софі було незручно. Тоді вона пішла до привидят, та вони були дуже гучними. Потім до зомбіти та їхні ліжка були сіючі. Тоді вона пішла до русалочок, але вони спали під водою. А лиш, лишки привидят були дуже летючими. Тут прилетіла квіткова вампірша Раліті Роза та запропонувала собі переночувати вдома з У будиночку з подушок. Я згодна на рахунок будиночка з подушок, погодилася Софі. Так давайте зробимо, сказала Раліті Роза. Будиночок вийшов чудовим. Та Софі міцно заснула. Софі, прокидайся, сказав Лео уранці. Лео, не зрозумів Софі, Софі. Йдемо їсти млинці з джемом, покликала Софі Лео. Джем, вигукнула Софі, день видався чудовим, а монстрики солодко спали. Ось така от історія. І вона, перша історія вчить нас тому, що якщо ви хочете бути самими гарними, треба як слідує причесатися та вмитися, а також підбирати новий одяг. А щоб... А друга історія вчить нас тому, що треба нам, нам допомагати один одному заснути. Та у кожного має бути своє ліжко. Ну що ж, підписуйтесь на канал та ставте лайки. Бувайте!